Кохана,
М.
я домовився з хлопцями, і завтра п'ятниця.
Угу. Угу.
Ми їдемо на рибалку з ночовкою до понеділка.
Ну, здрасте.
Що здрасті, я вже заказ...
А я?
А ти дома будеш? Будеш поратися, будеш по хозяйству щось робити, там їсти готовить, стирати, убирати.
Ну, нормально, ти будеш на рибалці, а я буду дома.
Так.
І я з тобою хочу.
Ні, зі мною ти не поїдеш. Це ми з хлопцями рішили, ми вже удочки зложили, палатки зібрали, черв'яків набрали. Все, ми їдемо чисто з хлопцями на три дня. І все. Там дівчат не буде ніяких, там тільки будуть хлопці.
Ну, і я.
Ну, може, хтось там і буде з дівчатами, ну це ж ти що, мені не довіряєш чи що?
І я хочу з тобою.
Я сказав, що ти вдома. Все, я вирішив.
Угу.
Все. Хто в домі господар?
Угу. Хорошо, добре. Алло, Юльчик, привіт. Поїхали завтра в клуб. Бери Настю, бери Дашу і будемо гулять в клубі завтра. А мій мій їде до понеділка на рибалку. Так що до понеділка хата свободна, з клуба до мене, і будемо тусить до понеділка. Давай, чекаю, цілую.
Сонечко, я пожартував, я нікуди не їду.
Ну, ти пожартував, а я ні. Так що збирай свої удочки, палатки, черв'яків і три дня, щоб я тебе дома не бачила.